Вечірня краса вам на наші мийки. Преміум термінали. Все це компанія De-wash. Дякую ще раз власнику цієї мийки, котрий підштовхнув нас робити термінали, котрих немає на ринку мийк самообслуговування. Це факт. Та й повністю за співпрацю, за довіру. Тому, якщо ви бажаєте мийки самообслуговування на VIP уровні, будь ласка, звертайтесь в компанію De-wash до мене. В профілю є номери, будь ласка, дзвоніть, буду рад. Дивіться, як термінал гарно виглядає. Просто кайф. Заїжджайте, дзвоніть. Дякую. По всім питанням організації цього бізнесу. По номерам нижче.